Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, бульйон я поставила варити з домашньої курки. Ось е- курка ціла вариться. Дала туди моркву, цибульку, петрушку, кріп, е- листочки, перець горошком, і воно все вариться. Дуже ароматний, дуже смачний бульйон. Ну, а ми замісимо до бульйону вермишель, чи лапшу, чи макарони, хто як там знає. Три яйці і трошки молока. Так, є люди місяць на, місять на самому, на самих яйцях. Ось. Я на самих яйцях не мішу. Мені смачніша вермишель, чи там лапша домашня, якщо до неї додати трошки молока. Мені вона більше подобається така. Так що ось таке. Хто не хоче, місіть на самому, на самих яйцях. Ось. Є, що люди, я знаю добре, люди є, що місять, якщо піст, місять на самій воді. І теж досить смачно, просто гарно, круто замісити. І теж досить смачна виходить вермишель, чи там лапша домашня. Так що ось таке діло. Хто як хоче, хай так місить. Це не означає, що я знаю один рецепт і всі мають по ньому готувати. Кому як смачно, той так для своєї сім'ї і готує. Ось так. А я додаю трошки молока, хоча яєць хватає в мене. Ось, але додаю я їм сюди от вермишель молоко. Мені вона смачніша і я так роблю. Нікого не заставляю так готувати, як я готую. Кому як смачно, для вашої сім'ї так готуйте. Кожна хазяйка на своїй кухні знає, як, як її домашні, хатні, чи як ще сказати, її сім'я, як вона лучше любить. Ось так. І зараз тісненько замісимо, вимісимо і тоді поріжемо.
О. Ну, а вже як вимішу, тоді включу, покажу вам. А, я не знаю, чи я казала, бульйон я посолила. Бульйон солю, лапшу вермишель не солю. Через те, що мені тоді тісто рідне і мені тоді хуже з ним робити. Ось. Я солю більше трошки бульйон, і мені тоді так смачно. Ось так. Багато тіста не мішу, на нас трохи хватить того. Ну, а в кого сім'я велика, то певні треба більше місити. О, ось так. Жовтенька така, як сонечко, жовтки такі жовті, файні в курочок. О. Так, що ось таке то. Так, вимісили і тепер розкачуємо. Це друга вареничка. Дуже тяжко розкачувати, бо туго замішане. Ну нічого. Зате буде смачно. Хочу галушок з молоком. Отаких теж замішаних, тільки щіпаних. Треба буде ой, завтра зварити. О, смачно виходить. А ви варите галушки з молоком? Як? Можна затірку робити з молоком. О. Ох, поки розкачаю, то вже вхляну. Вже нароблюся, що вже і робити нічого не схочу. Тісто туго замішане, то його і підсипати не треба, воно і так не пристає. О. Ну, треба тоненько розкачати. Вже бульйон зварився, курка зварилася. О, а ще. А я ще вермишель не зробила, чи лапшу.
Лапшу домашню. О! Лапші не зробила, ну вже втомилася. Ну, зараз вже трошки осталося зараз. Доробимо, дорозкачую. Вже там ту можна буде брати, скручувати. Ну, вперед курку дістану з бульйону. Ось так, так. Я кидаю в лапшу домашню зразу в бульйон варити. Варимо в бульйоні. Я не відсіджую і тоді не даю бульйон, бо так нам не подобається. Кому так подобається, робіть так. А я вару зразу в бульйоні. Нам так смачніше. Так що ось так. О, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть і я вже справлюся. Я м'ясо виймаю. От те, що наварилося, воно вже варене, я виймаю. Ми його їмо собі потім. Вже йдуть малі зі школи, а я у бульйоні вару домашню лапшу. О. Так що ось так. Ось так, красота у нас така вийшла. Цю відправимо, хай трошки просохне. А там ту зараз принесу, буду вже різати. Тільки вперед курку дістану. Ось так. Ой, поки по телефоні побалакала, то вже одну вареницю порізала. Так. Ось так. Мукою не пересипаю, бо вони не злепнуть. Вони круті, круто замішані, то не страшно. Хто любить дуже дрібненько, може різати дрібненько. Я середньо ріжу. Дуже дрібно не ріжу. О. Ось так. М'ясо вже виняла, зараз зразу вермишель чи лапшу домашню вкину.
В каструлю і буду варити. Закипить і все. І забрали. Подивлюся. Я то каструлю велику вару. Ну, не знаю, чи я всю буду кидати, зараз побачу. Картоплі не кидала. Тільки суто буде вермишель чи та лапша. Ось і зараз почекайте. Дознімаю відео, тоді передзвоню до всіх. От цілий ранок ніхто не дзвонив. Як тільки починаєш знімати, всі дзвонять. Що це за такий закон подлості? О, ось так. Нагадую, стріми в мене йдуть кожний ранок коло сьомої години. Або в хліві я пораюся, або пасу кози. Ось. І вечір коло п'ятої години. От. Хто має запитання, окрім середи і неділі. В середу о двадцятій годині в мене стрім вечора, а в неділю о дев'ятнадцятій. То в п'ятій годині нема стріму. Хто має якісь запитання, заходьте, задавайте запитання на стрімові, і я буду відповідати. Ось. Бо коментарів читати не маю коли. Їсти зготувала, город треба робити, все доробляти, бо роботи повно, косовиця починається. Ось, так що ось такі то діла. Все. Покришила. О, бачите, яка красота. І будемо варити. А звару, тоді покажу, що в нас вийшло. Так, ось такий я собі зварила бульйон з домашньою вермишелью. Взяла з грудинки звідси білого м'яска собі, пупик, печіночка, ну і жовточки. Де ще є один. О, о, бачите як. Дуже ароматний, дуже смачний вийшов бульйон. Ось. Вермишель така не розварюється, якщо молоко замість води давати. М-м, а ще й вгадала добре посолити. Дуже смачно. Так що заходьте, будемо смакувати. А я, напевно, піду ще візьму кусочок паски і з паскою з'їм. І буде мені смачно.
Ось так. Так смачно. Ну, хто так не любить, може не їсти. М-м-м. Заходьте, дівчата, на смакоту. І будемо смакувати. Всім миру, спокою, затишку і скоріше нам всім перемоги. Хто снідає, обідає, вечеряє, всім смачного. Хто коли буде дивився. Всім мирного неба і тільки хороших новин. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних.